Так, хто TikTok бачив, от мені що прийшло. Вот эта вот эта лента. І тупо вона от в темноті, після того, як ти фонариком на його навів, вона тупо світиться. Тобто реально ночью на бланк наносим і реально кайфуєм. Так, ось я наклеїв. Раз, два і три. В трьох місцях. Ну, зараз виключимо світло, подивимося. Да, от воно і світиться. Бачите, як світиться. Ну це при тому, що я ж говорю, ще фонарики в мене там. От так світиться бланк. От по вам покльовки, грубо говоря. Це я на спінінгове взяв, бачите? От така штучка. Прикольна така флюоресцентна лента. І на квівертіпі, грубо говоря. І саме цікаво і прикольно, що ви відрибачили ніч, а, да, вона відпрацювала і спокійно її, от я зараз одною рукою попробую зняти. Незручно, конечно. І все, все. <laughs> От так він. Все, чистенький бланк. Вона така, знаєте, чимось похожа на, не скажу вам на що навіть, але сам факт, що має право на життя ця штука. Тому що не, не потрібні ці світлячки просто на квівертіп. Можна просто наклеїти там отаку, наприклад, і буде все видно. В принципі, темка прикольна. Після ночної риболовлі просто зняли і все. Хоч весь бланк можна обклеїти. Там її йде, по-моєму, зараз я гляну, скільки. Здається, п'ять чи десять метрів. Не указано. Здається, десять метрів должно бути. Чесно. Емейл. А, три метра. один сантиметр, три метра. Отак вона виглядає. Так що, темка прикольна. Будем тестить в ночній риболовлі.